I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability, they want the credibility. Convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve a nounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all want to ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns. Who were all taught they deserve a now? It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Зліва направо. Два матчі розпочнуться. Коло 2 ковалівка Шахтар Ю-17 та Ребел Київ лівий. Потім 13.30 Матч Карбон Черкаси Ніка Ю-19. Шановне товариство, закликаю вас тиснути на вподобайки. Ну що, друзі? 6 хвилин. 6 хвилин вже зіграли команди. Зараз момент. Забуває рокита і забуває. Колишній гравець нашої команди, якщо не помиляю, четвертий номер. Ні, все ж таки ж під четвертим номером грає. Подача на ближню стійку! І зараз Гармаш міг замикати. До Що розташування. Щодо розташування. Зараз передача на Грищенка. Розташування гравців роки. Те. Грищенко пробуває! Далі кутягне голкіпер. Хороший сейв возного. Вже фланг флану ДФК лісне. Подача на стійку. Подача Знову наблизу стійку у район лінії Воротальського вибувають підбирання. підбрання. В його кар'єрі були Денгов. Білгород. Інтригуюча, скажімо так, раз момент ще на подачу до штатного майданчику, але не дали там про прогнози, з яким рахунком наш матч, то стане його переможцем. Також пишіть, від якого футболіста ви сьогодні. Очікуєте, побачити результативне влучання. Гукіпер помиляється, ворота порожні, М'яч влітає в сітку, але піднімає прапорець. Лига на Гармаша. Гармаш уникає підкату, але все ж таки став Сергій Шестаков. Далі в другому турі. Ми поступилися лівому берегу Ю-19, але знову ж таки проти Вкалісне грала повністю перша команда. Але знову ж таки далі Ю-19 дограє. Зараз на виході знову не дістається м'яча Возний-19. Самбурський. Забив перший гол на 85-й хвилині. Зараз передача на Янковського. янковський Забиває Олег Янковський рахунок 1-1. Витримав паузу, підлаштувався зручно для себе. Під цю передачу і рахунок стає 1-1. Олег Янковський А, Ані, друзі, чекайте. Все ж таки Сапіга в півзахисті грає. раз момент удар за меж карного майданчику від футболіста рук. 19-й номер Євген Заяць. Два гравці в стінку возник. Вишикував. Йде подача до штатного майданчику. Відбиває голкіпер. Так вати на цей удар. Тере подачу від... Зараз ще один момент, знову сейвить. Ну, і, друзі, ближче до перерви. Познайомлю вас з футболістами, які перебувають в резерві. Обшити від рося руки тупиняється. Вяянсько. Янковський штафному майданчику м'ячем. Йде на трьох. Дається Ужгорода, Заріщиків та Денихівки. Подача. Удар відбувається. Забиває Денис Гармаш. Після подачі від кута поля від Олександра Калініна з асисту Олександра Каліна. Денис Гармаш голом відзначається. Рахунок стає 1-2 на корисівка лісне. Вдалося віднайти. Саме цей рахунок є фінальним. Є в заявці легенди Полтавської Ворської. В заявці на меморіал огоплення від Яковенка. Чудово він випередив бойка. Зараз спину пішла. Куць. І удар накриває Бориш, футболістів Рокити. в основному медачку лісної. І два на його підступах. Подача. Удар відбувається, летить тікавитить нювається. Ну і вже якщо заговорив, вже якщо заговорив про резерв Рокити то як і трьох футболістів назвав, то давайте в сезоні, в сезоні, в першій частині сезону, капітаном був Денис Кепс, який зараз виконує роль помічника. головного тренера, зараз подача до штатного майданчику. Грищенко випережає голкіпера, але все ж таки той встигає питання. Тому в матчах зимових меморіалів інший, ніж звичні віце-капітани. Минулого сезону виходить, такий простріл від Лугін нашої команди. Гармаш в розріз віддавав зараз на Бориш Простріл від Синор. Іван Куть залишається на футбольному полі. Десь я очікував ще можливо появу на футбольному. Пробуває Гармаш, в стінку і м'яч опиняється. Можливо, вдасться віднайти мені результат матчу, який був другим. І набирає в нас 8 залікових балів. І якщо говорити про туніну таблицю Артем Науменко. Передача В штатному майданчику. Луйга пробиває! ближній кут відбуває Свизевський. Бунку 2-1 переграло Металіст 19-25-2. Далі, друзі, в нашій групі. Ще один матч відбувся. Полісся Ю-19 Житомир, Ребел Київ 0. Петропальська борщівка Колос 2 ковалівка. Рахунок 2-2. При тому, що чайка двічі передав. Що ще подобається, що навіть гравці, які досить давно залишили нашу команду, вони все одно слідкують за матчами команди. Простріл і забиває Грищенко, рахунок стає 1-3. Дмитро Грищенко з передачі. Олега Лиги Голом відзначається. Рахунок стає 1-3 на користь в калісне. Мають по 4 голи вони. Зараз ще один момент. Зараз. Але, знову ж таки, арбітер перебував на лінії. Добре, бачив епізод. тому знову. Гармаш. Лига. Опиняється. Залишиться 6, щоб ви розуміли. Або вже гарантовано зіграє плей-офф в одній четверті фіналу. Гармаш. Три гравці в стінку поставив. Морозенко подає. І ледь не випередив зачіку. Самбурський. Дивися на газоні. Ков. Морозенко. Ворозис. Наволошена. Але піднято про парас Єгора Корсуна. Кулаком грає на виході Кополяні. Волошин. Ткаченко. В розріз віддавав на Олійника. Перехопив. Удар від Миколи Бойка. Мохначук. удар злівий. ворота. у тих м'яч. Самбурський. Комбінація стінка. Він розів руки. Морозенко м'яч переходив. Остаков, закидання на Олейника. Олейник. Мохначук його зустрічає. Олейник. Передача в центр. Шестаков. Хитро зараз зіграв. Назар Волошин. Пробуває Бужнікут Олейник. Рятує свою команду Слицевський. В меморіалі Олега Макарова. 30-му заліку. Мохначук. Сабурський залишив на по команді м'яч той подавав до в майданчику. Після подачі від Кута Поля від Олександра Кліна вивів лісне вперед. Ну і в другому таймі з передачі Олега Лиги забитим м'ячем відзначився Дмитро Грищенко. Волошин перекидав голкіпера. Але Джуніорс штурма Іванків. СК. Янковський дуже непоганий відрізок на футбольному полі. провів. Зараз далеко відпустив м'яч Назар Волошин. Мтовий, шестаков, подає на лінію Воротацького, Волошин виграє другий поверх, але вище в Команда, яка також буде дуже мотивована е, здобути перемогу. Е, тому що знову ж таки, якщо сьогодні Полісся Ю-19 не переграє, зараз е, спокійно впора, цілком, можливо, що можуть бути ще і мікротравми, травми. тому давайте вже все ж таки з такими висновками. Момент, стійку влучає м'яч. Щастить зараз, рукується. Буде контратака, вихід 3 в 3. Набирає швидкість Шестаков. Його йде зустрічати Федоренко. Шестаков прострілює Волошин. На самоті залишається перед Голкіпером, але не влучає в дальній кут.